Всім привіт! Роддомні покупки. В Ж К, де я працюю, багато різних магазинчиків, чого у нас тут немає. Тому взяла всього потрошку новинки для мене на тисячу п'ятсот гривень. Так, це мені подарували шоколадку на роботі, там помогла людині. Так, давно не бачила бювет сім. Взяла улюблену кукурузку, печиво. А, ой, так, зараз цукерки ромашка. Ось такі брауні до кавусі, ватні диски. Оця торгова марка нова в цьому магазинчику. Привезли, хочу спробувати. Далі по молочці взяла а, отакий десерт, улюблений десерт. А, він був по знижці, що-то. Вершки були по знижці. Ціни не називаю, тому що цей магазин как би, ніхто не знайде. Але общий так, щоб антураж ви поняли, скільки ж е, можна купити на полтори тисячі. Я здивувалась. Так, ось дуже смачні ось такі млинці, їх тільки підігріти, та котлетки. Так, на роботу взяла собі ось таку бісквітну е, тістечко, а, сушений банан. Уже їла по шістдесят дві гривні, дуже смачне сушене яблучко. Так, горох взяла, хочу горохове пюре таке прямо ситне. А дуже смачний цей напіток. Булочки малятка, кришки, що для шестилітрової води набирати. Масло селянське по вісімдесят дев'ять. Також на роботу взяла собі, захотілося крем-суп ось такий. Так, далі ось таку дуже смачну ковбаску. Тоже не знаю, що це за фірма. Перший раз беру. Так, кошечки, палочки, кішечки. Ну і, в принципі, все. Ось така закупка в мене вийшла в Києві. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня на полтори тисячі гривень. Ну, я вважаю, що є і смаколики, і поїсти, і приготувати. Я задоволена сьогодні. Всім гарного, тихого дня. Бувайте, побачимось в наступних покупках.